Доброго дня, діти! Яка чудова пора року зима! Як сніжок красиво вкриває землю, дерева, усе навколо таке біле, чисте. Сніжинки, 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 розсипала всюди зима. Погляньте, до нас теж завітали сніжинки, такі красиві, пухнасті. Малята, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду, падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка, така красива, блискуча. Ніби казковий мастер вирізьбив її зі срібної пластівочки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплею води. Малята, а що сталося зі сніжинкою? Так, вона стала краплинкою води. А чому так сталося? Бо вона розтанула. А чому вона розтанула? Бо Оленка наблизилася до неї, подула теплим подихом, і ось сніжинка і розтанула. Молодці! До зустрічі!